Без бюджетної підтримки з боку тих рад, які є власниками комунальних підприємств, підприємства не в змозі самостійно вийти з цієї ситуації складної і виправити цей стан речей, який склався. Ми е, не говоримо про якусь конкретну цифру. Ми говоримо, ми е, формулюємо депутатам і інформуємо їх про розмір збитків, які ми отримуємо. Стосовно того, яку суму коштів депутати е, визначать за доцільне, можливе і потрібне виділити обласному комунальному підприємству, це їхнє рішення.
Теплоенерго вже неодноразово звертається до обласної ради про, з проханням надання фінансової допомоги. Але на сьогоднішній день в обласній раді є вільні лишки в розмірі ста п'ятдесяти мільйонів, які вони вже розподілені. Зараз я не бачу навіть ні процедурної, ні фінансової можливості такої нема. Це перше. По-друге, моя особиста позиція як депутата, що, ви розумієте, дотація комунальних підприємств – це дуже пагубний шлях. Ну, не має вся область дотувати якесь конкретне одне комунальне підприємство. Тому, якщо таким шляхом піти, то і Кременчук приїде, і Лубни приїдуть, і Миргород приїде. І тоді ми весь бюджет будемо покладати тільки на погашення якихось збитків.